Добрий ранок. Перед вами максимально заспана людина. Зараз практично 5 ранку, 4:59, щось таке. Я нормально не спала, тому що, звісно, від хвилювання я не змогла заснути. Вчора вчасно я взяла на себе ношу прокинутися трохи раніше. Для того, щоб, по-перше, познімати себе і взагалі розказати, що тут буде відбуватись. І, по-друге, вигуляти Марсіка, тому що він повинен довго погуляти нормально, бо ми приїдемо тільки дуже пізно вечором. Можливо, не прям дуже пізно, звісно. Будильник. Зараз буду вмиватись, збиратись, прокидатись і старатись вижити. Ну і, звісно, я в такий важливий момент вас беру з собою, навіть така заспана. Я думаю, у мене немає проблеми ранішніх підйомів, тому що, так, знаєте, що я зроблю? У мене непогані шафою кофта. І залишками. Реально залишками більше нема. Нормально. Ранок важкий. Ранок дуже важкий. Що хотіла сказати, я не боюсь більше ранішніх підйомів. І мені більше не важко це робити після моєї роботи на готелі, де я впродовж місяців трьох практично кожен день прокидалась 5 ранку, 5:20, 5:30. І для мене це стало такою звичайною річчю. І зараз, поспавши всього там 3-4 години, для мене не проблема прокинутися в 4:45 для того, щоб мати з запасом час для зйомки, вигулу собаки і так далі. Сам потяг у нас. А я взагалі не розказала, на що ми тут зібралися. Зараз я. Давайте я буду у нас окремо розкажу. Ми з Шахом купляємо авто. Я таку потримаю трохи інтригу до моменту, коли ми вже її купимо, тоді я покажу. Ну, або не купимо, це ще невідомо, до речі. Це машина від власника з рук просто за готівку, за повну суму.
І ми знайшли її на Отомото, здається, він її знайшов, не на OLX. Йому вона сподобалась, і ми все зателефонували, поговорили, дізналися, як там взагалі ситуація. І ми зробили таку штуку, ми знайшли СТО у Вроцлаві, тому що поїдемо ми за нею у Wroclaw прямо, тому ми прокинулись так рано, щоб встигнути на потяг і у Wroclaw. І тоді назначити зустріч. Ми, звісно, дуже ризикуємо, тому що ми не знаємо, в якому стані машина. Що саме цікаве, ми замовили на СТО вікно, в яке ми зробимо ендоскопію silnika, <laughs> що це таке? І загальний огляд машини перед купівлею, це така, скажімо так, діагностика. Вона теж влетить нам в копійку. І тому сума витрачених грошей і плюс цілий день. Якщо виявиться, що машина не класна, буде колосально, буде 1000 злотих. Що взагалі не дуже прикольно і зовсім не хочеться, тому я молилась і я вірю, <laughs> що машина сьогодні буде, що вона буде в хорошому стані. Ще з одного боку, власник машини не згодився би, я думаю, на всякі різні процедури з машиною, якби вона була не в порядку. І це не єдине авто, яке він продає. Тому, коротше, я тримаю надію десь в душі, що це все важливі фактори <laughs> перед тим, що машина в хорошому стані, і ми її купимо все-таки. Тому що вона нам дуже подобається, якщо вона в хорошому стані, то ми без задніх якихось думок 100% будемо її купляти. Наш потяг з Кракова до Вроцлава на 6:30 на Галерії Краковській. Ми вчора зібралися, досить швидко ми зібралися, за хвилин 20. Але самі збори були не важкими, тому що, ну, в кінці кінців нам просто в сусіднє місто з'їздити. <laughs> Ну, типу, що там сильно збирати, але для мене це такий темний ліс в плані, ну, як мінімум, в плані документів, в плані покупок, в плані оформлення. Сьогодні чекаю стільки нового, стільки нових польських слів, <laughs> стільки нової відповідальності. Але я скоріше в передчутті, ніж в страсі, тому я думаю, що все буде добре. Собака какака.
На вулиці дощ, камеру треба сховати. Щоб ви розуміли, Марсу, типу, треба в два рази менше їди, а то їй більше. І це запас до вечора. Ну ок. Зібрались, Марса теж зібрали, квартиру не дуже доброму стані залишили. Вечором будемо замучені, <laughs> в грязь прийдемо. Ну, нормально. В моїй сумці в основному всякі битові штуки, у Шаха більш важливі, тому що я з нас двоїх більш розсіяна, така вітряна. Шах посерйозніший чоловік. И, в принципе, все. Можно я у тебя интервью возьму, пока нету такси? День добрый.
Раз, раз, dzień dobry.
Как вам такая поездочка вообще, как вам проснуться утром, там, ожидать такси 13 минут?
Офигенно.
Может, тебе хотя бы покупка машины это вызовет эмоции?
Нет. Нет.
А я?
<laughs>
Блін, таксі показують дуже пізно. Ми хотіли виїхати звідси десь плюс-мінус 5:30, але що за попит на 5:30? <laughs> Що так? Давай, который комфорт. Не факт, что оно раньше будет, Болт все равно пораньше. Короче, такі от у нас проблемчики невеликі. Ну ладно, нормально. Я думаю, все одно ми в будь-якому випадку встигаємо на сам потяг. Просто ми хотіли ще встигнути поснідати. Хоч щось.
Или сегодня.
Нет, нет, Марс, иди домой. Марс, у нас такси, блин. Иди. <laughs> Капец. Доснималась своих видосиков. Марсик, блин. Мы вернемся. Дякую. Коротше, ми пішли в наше таксі приїхало. Марс, звісно, видав просто якусь люту базу. У нас залишилось 30 хвилин до потягу. В принципі, це немало, все окей. Ми все, що нам треба, встигаємо, але зараз я думаю, що ми <laughs> забіжимо за кавою і за мінімальним сніданком, який в нас тільки може вийти. І будемо вже направлятись на наш паром, тому що білети. Що це?
Что?
Ти нас просто спас.
Я сам в шоке, я их просто вчера положил, я это видел.
Угу.
Поэтому, типа, я просто с самого начала пошутил, что как бы это, блин.
Забыли?
А, ну да, типа, я, о, забыли, забыли, потом реально нет, и типа, все. Я вчера поставил.
Треш. Коротше, ми тільки що ізрядну кучку чуть не наложили з рахунку того, що ми типу забули квитки, но слава Богу, ми все не забули. Лишніх 150 злотих на квитки ми не потратимо, все good, все окей. Перед нами чудо техніки, Мак, і зараз ми будемо снідати. В обов'язковому порядку пити кавку і відходити.
Можешь это?
Ми знайшли наш перон. Це було дуже важко. Зараз будемо сідати. Стресовенько, але всі поїздки, мені здається, такі стресовенькі, щоб встигнути, сісти, зробити, змогти, <laughs> знайти. І це нормально. Коротше, ребята, сюр ситуація. Я мовчати про це не можу. Зараз я вам покажу, як виглядають вагони. Тобто тут три місця, ну і, соответственно, з цієї сторони теж три місця. Хто пам'ятає, той пам'ятає, або можете передивитися наш перший, саме моє саме перше відео, влог з Wroclaw. Ми теж їхали. Ми їхали потягом, і це була друга класа. І знаєте що? Ну, типу, там різниця, чесно кажучи, в білетах не сильно більша, не сильно дорожче, там 20 злотих за кожен білет. Все-таки. <laughs> І ми розраховували, що буде самий звичайний потяг, саме звичайними 2, 2, 2, 2, 2 місцями, ну, принаймні в першій класі. І все одно вони засунули всі <laughs> 6 людей в один вагон. Я маю надію, що ми будемо їхати самі, або принаймні з мінімальною кількістю людей, як не минулий раз, але все ж. Закривається все це діло на ось такі двері, які я не можу закрити. Закрила. Далі нас очікує ось таке дзеркало вздовж. На кожному сидінні є ось тут розетка, регуляція, яку Шах вже встиг замітити. І в мене біля вікна чекає отакий от столик. Ну і, в принципі, все. І так, що я взяла? У мене тут звичайна булка з беконом, сиром і все. Більше тут нічого немає. У нас однакові булочки. Tasty! Норм. Звісно, не те, щоб супер-бупер, але це краще, ніж нічого. І кава. Ще взагалі рознос. У мене вже половина заряду камери сіла, але я продумана. У мене заряджений акумулятор для камери. Сама камера, так що все окей. Хтаєв згадав вас у розповіді.
Угу.
Дякую.
Мы так типа,
Смотри, я ногу переставила. Рівень, наскільки мені довіряє мій чоловік.
Ну ладно, тут криво.
<laughs> І тільки тому, що там криво, він поставив. Спасибо. Наша історія. Ну що, ми виїжджаємо. Я вже практично доїла. О, жарка котлетка. Ну так от.
Котлетка вот тут и котлетка вот тут.
<laughs> Да, реально котлетка, тому що ми прям відвалюємо котлетку денег за машину.
Ребят, це великі гроші. Можна борт піралі.
Я хочу повторити легендарний кадр з мого першого влогу в Вроцлаві. Я там ходжу, типу таке, от все. Єдине, що зараз крінж, тому що тут куча людей. Йдемо сюди. Ми їдемо. Тут дуже голосно, але ми їдемо. Все, ми нарешті покидаємо цей потяг. Ой, акуратно.
Утренняя.
Холоднее, да.
Не, холоднее, чем утренний Краков даже.
Да, ну было видно, что они на 2 градуса холоднее. Короче, мы вышли. Ура! Я тебя вижу. Я йду за ним і думаю, що я його не бачу. А я бачу. Ай! Помнишь, как мы бежали?
Вообще нет, смотри.
Нормально.
А, типа <laughs> ты вела дорогу.
А ще я вже використала всю батарейку на DJI. І добре, що я зарядила з собою додатковий акумулятор. І це дає мені можливість знімати, знімати і знімати.
Смотри.
А ще усі люди тут набагато холодніше, ніж в Кракові, мінімум на 2-3 градуси. І всі люди в штанах. А моє сонечко в шортиках. Ти хороші. О, я нарешті бачу. Клас. Є така штучка. І отак оп, робиш, і отак. Єдине, що тут логотип, ну ладно, і робиш отак оп. І любе сонце мені нипочем. І тепер я в окулярах. Все. Ну що, я не знаю, як <laughs> перемістилась різко. Я не знаю, як ми будемо добиратися до СТО. У нас ще трошечки і дофіга часу, півгодини. Може, ми чуть-чуть походимо, зараз пофоткаємо, познімаємо, згадаємо былі часи. Все отлично. Красиво, отлично.
Ми чекаємо на гарячий шоколад, і, в принципі, я думаю, що по часі плюс-мінус можна буде вже видвігатися, якщо щось там в чому 10-15 хвилин почекати. Чесно кажучи, я вже починаю нервувати. Якщо раніше я якось не нервувала, ми просто їхали і все, то зараз мене починає так трошки вже стресувати, тому що мені дуже не хочеться.
Паническая атака.
<laughs> Ні. Але, чесно, ну, реально, мені хочеться, щоб все було там добре. І мені здається, рівно до моменту, поки нам не скажуть, типу, все окей і все не окей, у мене прям буде такий нервічок. Другий нервічок, я думаю, буде, коли оформляти документи.
У меня нету никаких волнений, если не эта машина, то другой будет. Поэтому все нормально. Работник ДПД сегодня.
Ми вже в таксі, їдемо. Будемо на місці за хвилин 15, я думаю, може чуть менше. Власник буде за десь 30, тому будемо чекати. З цього часу ми починаємо економити, бо в мене залишилось 64% на камері і 0 на акумуляторі. Це просто якийсь жесть. Ми знайшли, я думаю, що це тут, тому що вон буквально перед рукою у нас. Вон там от куча машин. Тому вирогідність того, що це СТО, типу, дуже-дуже висока. Тому йдемо туди і будемо шукати, не знаю, через Google карти чи ще якось. Буду вас уже по мінімуму тримати в курсі справ, <laughs> а не мільйон всього, щоб я встигла познімати весь влог, а не тільки кусочок маленький, тому що в мене сідає камера і тому що я дуже сильно хочу активно знімати. Фух. На годиннику перша година дня. Я практично нічого не знімала, окрім, власне, СТО, на якому ми заїхали. Я не знаю, хто зрозумів, хто не зрозумів, хто ні. У нас Volkswagen Scirocco 12-го року, 1,4 літри. І офіційно це наш Volkswagen Scirocco. <laughs> Ми купили машину. Ми, ну, в принципі, ми, понятне діло, їхали, щоб купити цю машину. Але в мене до останнього були, звісно, сумніви, тому що ми не знали, в якому стані машини. Коли ми заїхали на СТО, нам сказали, що вона в стані суперському, що це рідкісна знахідка, і я дуже рада. Я відходжу ще, чесно, в мене емоції. Ну, ми максимально протилежні люди, <laughs> жах просто лице камінь. Я ж дуже емоційна, і для мене зараз це щось таке, типу, це перша машина, яку ми, сім'я, купили, як настоящі дорослі <laughs> люди, розібрались з документами, з покупками, зі всіми, ще й в Польщі. Все в 10 разів простіше, ніж я думала, ніж я очікувала.
Я бачу, що мій мікрофон скаче, я дуже голосно розмовляю, але я не можу, я просто на таких емоціях, що я не можу пояснити спокійно. Типа, це дуже просто. Нам просто знадобилась наша карта побиту, на якій правильне ім'я, прізвище і песель, і все. І так як нам ще зробили, типа, якийсь класний документ, то ми особо не будемо платити за налог, але нам потрібно буде зробити убезпечення цій машині. Вона тут ще 2 тижні ми можемо кататися, а далі треба оплатити копійку і убезпечити це авто. Я не знаю, як це нормально сказати. Серйозно, це відео буде прям максимально емоційне. Ми ще поїмо, заїдемо узбецьку кухню. Боже, я за цим сумую просто постійно. Якогось плова, якихось, я не знаю, самсушок, по-любому зараз ми заточимо. І потім поїдемо у Краків, тому що, звісно, до Кракова нам ще нормально так їхати буде на машині. Це ми на потязі за 3 години приїхали машиною, ми, я думаю, чуть-чуть довше будемо їхати. От, але на нашій машині поїдемо з кавою. А, я не можу. Ми прийшли в заклад. Тут подають плов. Взагалі він називається Самарканд. Тут є узбецька кухня, як ми думаємо, <laughs> тому що Самарканд – це Узбекистан, логічно. Але ми подивилися по карті, і як такого уклону на узбецьку кухню немає, там і українська кухня, там просто прям текстом борщ український, пельмені, я думаю, клас, спасибо. От. Але ми взяли по плову. Я дуже надію, що плов буде класний, принаймні я настільки голодна, що його просто буду так от <laughs> поглощати. Так. Пробуємо. Это не узбекский плов.
Похоже.
Похож. Но нет, но это вкусно. Дуже смачно. Це чудове завершення такої сделки прям.
Смотри, как называется. Мандаты.
У нас щойно дуже-дуже важлива покупка сталася на заправці. Виглядає ця штука приблизно ось так. Це щось типу адаптера, який дає можливість підключати телефон по Bluetooth до колонки, якщо саме авто не має такої можливості. Наш Scirocco не має, <laughs> тому воно вже таке стареньке досить. Виглядає ця штучка отак, плюс тепер ми можемо заряджати наші гаджети в машині. У нас є телефон, який тепер заряджається, і який тепер в нашій машині робить отак.
Может, какой-то другой этот, где-то кофе продают?
План з KFC провалився. Я не хочу стояти там 3 години, щоб чекати якийсь один iTwist. Я думаю, що ми зараз через 30 кілометрів заїдемо в Мак і спокійненько вже собі трошечки теж посидимо.
Смотри на наш. Какой он низкий и видно, что спортивный.
Угу. Ну, конечно. А наггетсы есть? Зачем? Я тебе соус еще выдала.
Вкусно?
Угу. Ну, в Маці їх просто жесть як багато. Ще більше мене дратують працівники, які, типа, бачать, що происходить повний треш, замість того, щоб підійти до каси до своєї роботи, приймати замовлення, просто ігнорують, не знаю, реальність, в якій вони существують, і чекають, що від того, що вони 20 хвилин не обслуговують школьників, школьники підуть. Школьники не підуть. <laughs> Чим швидше їх обслужити, обслужаться і підуть. Я, звісно, розумію, що вони замучуються, що це огромний поток людей. Я сама працюю в сфері обслуговування, типу, ок. Але ну, так нагло ігнорувати, ну це ще, не знаю, по-моєму, треба мати талант.
А мне ему злотых Автобрат.
Такий от обед.
Маза.
<laughs>
Прикольно, если я посмотри, смотри.
Я, звісно, бачу, що освітлення не те, щоб найкраще. Ми вже в Кракові. На годиннику 20:24. Сьогодні цілий день пролетів отак от просто. Що я можу вам сказати? <laughs> Що, ну, перше, я дуже сильно замучилась, да, що логічно. Друге, машина — це просто кайф. <laughs> І що в мене повні штани щастя, радості.
Прости, прости, прости. Ты очень классно здесь.
Да.
Ты глушила? А, я глушил, да, машину?
Да, глушиль.
Подожди. Не, я сам.
Я думаю, що ми заїдемо додому, заберемо Марса і поїдемо ще кудись просто трошечки поїздити. Можливо, вже і ні, враховуючи, наскільки ми замучились. Я думаю, що це один із таких величних історичних днів. Ну, принаймні, покупка першої нашої сімейної машини. Це точно буде щось особливе, враховуючи, що я зазнимкувала нашу поїздочку, вона буде що згадати і поностальгірувати, коли ми тільки купили наш Сіроко. І я думаю, що це буде дуже класна така згадка, така штука. Сьогодні прекрасний день. Сьогодні реально класний, прекрасний день.
Что будем делать?
Ну що, я вже вдома. Я вам дякую за цей влог. Ми нікуди не поїхали кататись. Сил нема зовсім. 9 година вечора. Ми хочемо просто лежати, відпочивати, спати, робити що-небудь, тільки не двіжнячити. Двіжу на сьогодні вистачило, активності на сьогодні повністю вистачило. Зараз чай, ютубчик, тепле ліжко, Марсік і все. Я вам дуже дякую за перегляд цього відео. Я дуже надіюсь, що вам було теж цікаво, весело і ви прожили з нами ці емоції і класно провели свій вечір, ранок, обід. Не знаю, коли ви дивитесь це відео. Смачного, можливо, якщо ви їли. Пока-пока.